Всім доброго вечора, починаємо наші продажі. Так, подоставав все, що в мене залишилось. Перед оновленням товару маю їхати на завод скоро. Як скоро, через тиждень. Розпродають на завод. Буде багато що цікавого. Так, давайте сьогодні знову за зниженими цінами. Так, ключ двадцять сім на двадцять чотири. Такий стан. сорок гривень. Ключ сімнадцять. Отакий. двадцять п'ять гривень. Ключ двадцять чотири, двадцять сім. двадцять сім так, двадцять чотири. Треба заварити, бачите. сорок гривень. тридцять вісім квадрат. сорок гривень. тридцять дев'ять квадрат, сорок гривень. двадцять вісім. І з цієї сторони така. сорок гривень. Ключ на тридцять. Новий сорок гривень. Ключ такий повороток на дев'ятнадцять. тридцять гривень. Такі двадцять гривень. десять гривень. триста п'ятдесят гривень. Працюю. триста гривень давайте з нього. триста гривень буде, не триста п'ятдесят, триста. Далі ножниці. Працюють, ріжуть. сімдесят гривень. Ножниці великі. Чуть-чуть підгострити, тут затягнути. Потребують, скажімо так, подивитися на них, змазати їх, підгострити. І будуть вони працювати. сто гривень. Ну вони великі, дивіться які. Вони мають сорок сантиметрів, отак. Орієнтовно. Молоточок двадцять гривень. Молоток сорок гривень. Ключ такий п'ятнадцять гривень. Цанга така, комусь подарунок п'ятнадцять гривень. Сйомник такий тридцять гривень. Два таких зубила підзаточених Дніпром. Тут нормально, а тут зношено. Два за тридцять гривень забирайте. Ключ роз-, розвідний. Він рухається, все, от бачите, тріснуто. Під ремонт вісімдесят гривень. Ключ сорок один, тридцять шість, двадцять п'ять гривень. Кусок ключа тридцять шість, двадцять гривень. Полотно таке десять гривень. Ключ двадцять два, сім, дев'ятнадцять, двадцять гривень. Такий ключ п'ятдесят на тридцять, двадцять гривень. Три патрончика двадцять гривень. Круги такі наждачні. Я так зрозумів, вони були в роботі. В середині тридцять два, зовні сто десять, сто п'ятнадцять, отак. По п'ятдесят гривень. Гідроциліндр в минулих відео, дивіться, є ціни, є все. Всі дані по гідроциліндрам. Такий винт п'ятнадцять гривень. Така приспособа тридцять гривень. Такий сйомник. Я вже розмочив, він пішов, все, тяжко крутиться, але його можна відкрутити. Це все двісті п'ятдесят гривень.
Можливо, комусь потрібні такі ручки. Дивіться. двісті гривень. двісті гривень. І така велика. двісті гривень. По двісті гривень за штуку. шістсот гривень за три ручки. Далі такі багажник на машину. Оце регулюється. Відстань не буду міряти. А самі це відкручується і регулюється вужче, ширше. За них за два двісті п'ятдесят гривень. Ножі Pilana. Такі дані сімсот двадцять п'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять ширина, шість міліметрів товщиною, двісті гривень за штуку. Так, накладки. Всі які накладки будуть по п'ятнадцять гривень. Сьогодні знижка. Накладка сто міліметрів шириною, товщина десять міліметрів. Номер один, п'ятнадцять гривень. вісімдесят на вісім і сім, п'ятнадцять гривень. шістдесят на сім, п'ятнадцять гривень. шістдесят на шість, п'ятнадцять гривень за штуку. Пластини твердосплавні для напайки різців. Такий вид, номер один, п'ять гривень. Номер три, п'ять гривень. Номер чотири, п'ять гривень. Все по п'ять гривень буде. Показую вам. Всі по п'ять гривень. Всього їх є двісті вісімдесят чотири штуки. тисяча чотириста гривень віддаю все. За двісті вісімдесят чотири штуки. Далі, прес-масленка. М десять, М вісім, М шість. Прямі. п'ять, чотири, п'ятдесят чотири. М десять, М вісім, М шість, на сорок п'ять. дев'ять, вісім, п'ятдесят вісім. І масленка М десять, М вісім, М шість під дев'яносто градусів. дев'ять, вісім, п'ятдесят вісім. Далі, твердосплавні фрези. Всі, все буде по п'ятдесят гривень за штуку. М, е, шість діаметр, о, п'ять діаметр, шість діаметр, чотири діаметр, три діаметр. Це міліметр, так. Легке було. Фрези такі. Руки грязні. Канавочні якісь. п'ятдесят гривень. Розвертки по п'ятдесят гривень. Давайте будемо розпродувати лампи. Тако. Три лампи по сімдесят гривень за штуку. Ця лампа вісімдесят гривень за штуку, ця лампа сто п'ятдесят гривень за штуку. Далі. Підшипники. двісті шість, двісті п'ять, двісті чотири, двісті три, двісті два, двісті один, двісті. Ціни бачите, які написані знизу. Такий підшипник, двісті п'ять на лапах. сто десять гривень за штуку. Далі. Ой, впав. Отакі підшипники. двадцять сім шістсот шість. Такого виду вони. Нові С К Ф Україна. шістдесят гривень за штуку.
двадцять сім шістсот сім. Такі самі. Бачите, де не дає отакі. Але на самій робочій поверхні нормальні вони. Це масло все витирається пальцем. шістдесят гривень за штуку. Колеса такі двісті п'ятдесят гривень. Ключ такий сто п'ятдесят гривень. Двигун двісті п'ятдесят гривень. Ні, двісті п'ятдесят не буде. Тут меді не продається. Я його лучше на міті розберу. Такі завіси, чотири штуки. сорок гривень, по десять гривень за штуку. Все, всім подякував. Пишемо на Вайбер, Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Дякую.